двадцять сьомого серпня. Озеро дуже тепле. Я вийшов з води, покупався. Ну, зараз починається <laughs> відхід човнів, роз'єднання човнів, і кожен йде в відкрите озеро. То, то, як би сказати, море, але воно прісне, дуже велике. Озеро Онтаріо. Зараз вони розпаркуються і підуть у відкрите море. Поліція приїхала. Дуже гарна погода, свіженький воздух.
Щось трапилося. Поліція їде. І на березі поліцаї, і на воді поліцаї. І чорнобривці ходять. Це поліцейська лодочка. Там парусник ззаді поліцейської. Ну і тут прийшло, приїхало дуже багато поліції.
Щось сталося. Велика облава.
Міша, що там сталося? Хтось десь хтось пропав?
Я тобі вам казав. Ще, ще, ще їх не було, я тобі казав. Ще їх не було, як я тобі казав. Ще не чув?
Міша, що ти там чув? Скажи, що ти чув.
Зараз.
Я чув те, що я тобі кажу. Що ти пропав? А ти як?
Так, сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі шістнадцятого року. Гарна погода, але тут спеціальна поліцейська команда прийшла шукати те, що вони мають шукати. Тут поліція робить чітко. They find him?
They found him, yeah. He was way down there.
Okay.
And someone was holding him until the parent came.
Okay. Okay, all right.
Oh my gosh. Oh, scary.
Okay.
I was crying because the mom thought the mom thought that he was
А, вони розказують, що а, пропав хлопчик і його вже знайшли. Оце поліція. Він був дуже далеко від, від цього місця. Вже знайшли хлопця.
Oh, really?
Yeah.
Куди він був?
А?
Куди?
Він десь пішов дуже далеко. Так. Уже знайшли. Знайшли, так. Де пройшов десь, може, з кілометр туди. Його, його злов- зловили і привезли. Так. Ох, парусник гарний.
Як чітко тут працює поліція. Тут людей спасають. А, е, що трапилося? Тут е, позвонили в поліцію, що пропав хлопчик. І мама позвонила, не могла знайти, а він пішов, пішов, пішов від берега дуже далеко, в ту сторону. Може, відійшов кілометр, і став, вже не міг вернутися. Ну і там якісь люди знайшли його, позвонили чи в поліцію, що знайшли хлопчика, і вже, от, видите, поліція вже від'їжджає від берега, все, все спокійно, виключили фонарі. Так. Ну а тут а, поліція і, і пожарні, і швидкі е, вже будуть роз'їжджатися. Команда поліцейських радиться, що далі робити. Ну, зараз дасть команда отбой, і всі розійдуться. Ну все, двадцять сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року ось такі пригоди бувають на березі, на березі Онтаріо.